Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми говоримо про ювіляра листопада, про Дмитра Яворницького або Еварницького, як він писався аж мало не до двадцятих років двадцятого століття. Тож, батько козаччини, історії козацької, як його називали, Дмитро Яворницький народився шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Цікава була родина. Батько його був з біднілої шляхти, з Галицької, але свого часу вони переселилися на Харківщину і е, жили в селі Сонцівка. А мати його була селянкою. Не знаю, чи кріпачкою, чи ні, але в ті часи у шляхти, яка збідніла, був лише один шанс, фактично, щоб не потрапити е, до е, кріпацтва, це е, довести своє шляхетське положення і е, отримати швидше за все духовну освіту. Принаймні його дід, його батько, вони були, е, мали духовну освіту, батько його був дяком, а мати була селянкою. І батькові, звичайно, дуже хотілося, щоб його дитина так само в жодному разі не потрапила до кріпацтва, адже е, відмінили то його у тисяча вісімсот шістдесят першому році, а народилася дитина в п'ятдесят п'ятому, пам'ятаємо. Тож оцей страх, він е, дуже тиснув на батька, і йому хотілося передати дитині в спадок свою парафію, ну якби щоб дитина була забезпечена, що природно для кожного татуся. Тож закінчив він сільську школу, дитина закінчила разом з сином е, економії, тоді вже якби не е, володіли селами з людьми на той момент, коли вже він підріс люди, але це називалося економією, адже селяни отримали свободу. Е, він разом вступив до парафіяльної, е, не до парафіяльного, але до о, повітового училища. В повітовому училищі учні вчили латину, грецьку, історію, мову, математику, але мова йому давалася найкраще, і все, що пов'язано з гуманітарними предметами, йому давалося найкраще. І після цього вступив у Харківську духовну семінарію, звісно ж. Але провчився там буквально рік і зрозумів, що ну не його, то не його, і вступив до Харківського університету, знаменитого Харківського університету, того, що заснували ще учні Григорія Савича Сковороди, на історико-філологічний факультет. І ось тут понеслося, тому що Олександр Потебня, тому що Микола Сумцов, Прекрасні професори, які залучали до етнографічних, до мовних, до історичних студій. А хлопцеві батько о, ще в дитинстві йому і сестрі читав вголос, дуже багато всього читав вголос, і особливо справили враження історії Гоголя про Україну, Тарас Бульба, це було улюбленим твором маленького Дмитрика. І е, оця історія козацтва, занапащена Катериною Січ, ще були живі оті старезні діди, козаки по різних селах українських, і ота вся магія е, і легенди козацькі, вони дуже тривожили його юне серце, і, звісно, юнак поголив собі голову, відростив собі чуба, вдягався в національне вбрання, говорив, щоправда, щирою російською мовою. А, і вирішив, що буде досліджувати історію козацтва. А, проте, досліджує, то він досліджує і хоче писати про козаків роботу, і його, як видатного студента, хочуть залишити на кафедрі і кажуть: юначе, тобі дорога в професори, викладачі, ну ти нам потрібен, обдарована дитина. Але тільки давай не про тих твоїх козаків, то якось попахує сепаратизмом на той момент, казали в Російській імперії, а напиши нам про Фінляндію, от про її історію, там мову, всі діла. Е, він не захотів і був позбавлений стипендії. Е, Вдалося йому зачепитися і почати викладати в Харківській гімназії в жіночій, потім і в чоловічій. І в той період пише про нього Євген Чикаленко у своїх погадах, що вперше він зустрівся з Дмитром Яворницьким у тисяча вісімсот вісімдесятому році в гостях у Дмитра Пільчикова. Пильчиков був членом Кирило-Мефодіївського товариства, був активним, активним громадівцем, і от прийшов до них у гості, як він сказав, гарний такий хлопчина, але не міг українською мовою зв'язати навіть двох слів. І все от він начебто й про козаків, і Пильчиков подивився на нього, і сам Дмитро каже, побачив я перед собою такого типового, на К починається, на козлика українською мовою закінчується. І Пильчиков сказав: юначе, вам треба дослідити історію козацтва, вам треба проїхатися Україною, отими козацькими землями, збирати фольклор, самому говорити, тому що це не діло. І з того часу вони практично двадцять років з Чикаленком не, не списувалися, не бачилися. А що було потім, то дізнаєтеся згодом.
Цей же ж приблизно час, десь у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, е, ну, хлопець поїхав, таки дійсно почав е, їздити з Потебнею, з е, Сумцовим, в, досліджувати етнографію України, Катеринославська, це зараз Дніпропетровщина губернія, Херсонська губернія, усі ці плавні, пороги Дніпрові, захоплюватися і набиратися трошечки ж українськості. А, закохався в селянку, кажуть, і хотів вже одружитися. Ну, як справжній козарлюга, знайти собі таку дівчину. Мати була шалено проти, пам'ятаємо, що селянського походження була його мати, і мати йому знаходить вчительку музики, пані Варвару Кокіну. Але прожили вони буквально два роки і розійшлися, бо люди були геть різні, бо з таким авантюрним характером, який був пана Дмитра, йому дома не сиділося. Йому хотілося досліджувати, писати історію. Він пише в газети, дописує. І з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року він стає, ну, на наш час, це справжній лектор-стендапер. Дивовижне. Ну, по-перше, пам'ятаєте, як він виглядає, так? Тобто оселедець, шаровари, одяг оцей козацький, вишиті сорочки. І він починає читати лекції в біржовому залі в Харкові, в Полтаві, в Чернігові, в Хоролі, в Петербурзі і в Москві. Його лекції збирають повні зали. Лекції – це не безкоштовно. Люди йдуть і платять гроші. І він читає лекції по дві години без жодного підглядання в листочок. Йому аплодують, ним цікавляться, його починають статті видаватися. І ось він набуває популярності, він їде в Петербург, він ще коли там їздить Україною, знайомиться з театром Корифеєм, дружить з Садовським, з Заньковецькою, в Петербурзі дружить з Ріпиним. Надихає його, до речі, на знамениту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». І, власне, у писаря писано ж з Яворницького, в цьому основна особа картини, яка пише листа під диктовку запорожців, це і є Яворницький. А, і начебто все в його житті складається. І, ну, лекції він, звісно, читає що російською мовою, але проте він дуже багато пише, видаються його статті про історію козацького краю, але все більше починається натяків, що неблагонадійний, що якісь він оці от сепаратистські настрої, занадто любові до Малоросії.
А, а в цей час до нього приходить кохання. Кохання шалене, глибоке, неймовірне. З дружиною, ми пам'ятаємо, він розійшовся, але офіційне розлучення в Російській імперії взяти украй складно. Вони розлучилися аж десь в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році офіційно. От, а, але у його друга, поета Якова е, Щоголєва, е, він нам відомий усім за піснею «Ой, була в мене коняка, та й коняка розбишака». От, але не тільки за нею, але ну, це те, що на слуху і одразу згадується. У Якова Щоголєва росте донька, на, направду дві доньки і син, а, але донька Єлизавета прекрасно грає на арфі. В їхній дім приходить там близько сорока років уже а, Еворницькому ще тоді, якого називають Байдою, бо він ж в цьому образі. І ось він, слухаючи, ну, тягло його, бачите, до дівчат, які з музичною освітою, і вона його так вражає своєю грою, і він їй так подобається, що вона хоче з ним бути, хоч він не отримав офіційного розлучення. Звичайно, батько не хоче такої долі своїй дитині і сватає її за князя Шаховського, що ось тобі, дитинко, музиціюй, народжуй дітей, будь щаслива, багата, заможна. А вона не хоче того Шаховського, кидає його і за своїм коханим їде в Середню Азію. Яким чином, яким боком до Яворницького Середня Азія? Розуміючи, що йому не світять нормальні посади викладацькі, ні в Харкові, ані в Петербурзі, ані в Москві на той момент, він підписує контракт і стає чиновником з особливих доручень в Середній Азії. І в цей контракт в нього входить написання путівника по Середній Азії, адже Російська імперія проклала залізни-, залізницю до Ташкенту, і ось він має її всіляко розрекламувати. І якщо за історію е, козаків його дуже критикували, що вона не науково написана, в перший том на той момент вже був виданий, то е, цей путівник, поки він пише, от з ним подорожує і е, Єлизавета. Батько Яків проклинає доньку і тричі проклинає Дмитра Яворницького. Хоча це не заважає Дмитрові е, глибоко поважати його надалі і вважати своїм другом. Ну, такі специфічні стосунки, та й нехай. Е, але недовго з ним пробула його кохана дівчина, е, тому що не витримав такого шалу і напору цієї дівочої любові і пристрасті наш герой.
Як він сам писав про неї, в неї було таке, натура така палка, така пекельна, що лучше одрубати собі правицю і бігти з одною лівою, бігти без огляду. Ось так він охарактеризував своє кохання. Тож після цього він видихнув і, напевно, вирішив більше не закохуватися, не намагатися одружитися, та не так сталося, як гадалося, але проте згодом. Стосовно отого путівника. Путівник по Середній Азії від Баку до Ташкента він називався. Власно кажучи, він отримав підйомні, так як підписав контракт, і вісімсот рублів річних. Це була дуже хороша, дуже хороші статки, не супер, але значно вищі за викладача гімназії, яким він був до того. І е, жилося йому непогано, писав він щиро, але в своїй неповторній манері, і, чесно кажучи, на наш сучасний погляд, вона була дуже проросійська та манера і абсолютно нетолерантна, тому що одні східні народи, через які він проїжджав, він характеризував як украй лінивих і нероботящих, інших він навпаки характеризував як надто хитрі і підступні. Жінок у паранджах він називав опудалими гороховими. Ну, тобто дуже некрасиво він писав про народи, які вивчав, власно кажучи, і ще й е, всіляко реверансами розпливався перед Російською імперією, що ось завдяки е, залізній дорозі, завдяки освоєнню Середньої Азії прийде єдина православна церква, російська мова, і таким чином е, в братному, е, в братніх задушливих обіймах е, Середня Азія от, е, розцвіте. Але завдяки цьому він отримав орден е, і е, визнання. Бо саме в цей час друкується оця його праця про Івана Сірка, е, чи в Москві, чи в Петербурзі, не пам'ятаю. Тобто, з одного боку, він е, робить реверанси владі, допетравши, що якщо тільки проти неї йти, то нічого не буде, а з іншого боку, видає свої історичні нариси і розвідки про видатних українців. Що ще, чим цікавий ще той путівник насправді, тому що він у ньому заперечує знаменитому на весь світ тюркологу, мандрівнику Армінію Вамбері. Арміній Вамбері був угорським дослідником, і його ім'я гриміло на всю Європу, тому що на той момент, коли він десь двадцятьма роками раніше досліджував е, ці території, Самарканд ще був закритим містом, куди європейців не пускали. І він переодягався дервішем, щоб його дослідити. Але, як написав наш Дмитро, що, вибачте, він же ж описав оцю мечеть, але вона геть не така. Він казав, що тут є сходи, тут сходів немає. Він казав, що всхід, вхід до палацу з того боку, а він геть з іншого. А вулиці не такі, розташування не таке. Тобто він викрив Армінія на тому, що він, судячи з усього, свої оці нотатки про Бухару, про Самарканд писав з чиїхось слів, а не перебуваючи сам. А, і, але хто такий той Арміній? Він нам важливий, тому що він щиро ненавидів Російську імперію, вважав її е, людоненависницькою, е, прикритою лише е, таким от патиною легкою навіть е, е, культури європейської, а насправді деспотією, де абсолютно нівелюється будь-яка свобода людини. А, і він був відомий тим, що він надихнув Брема Стокера на написання Дракули. І, власне, власне, професор Ван Хельсинг – це і є Арміній Вамбері. Так що от запам'ятайте це ім'я. Е, і сучасним угорцям вла... було б дуже непогано згадати про такого Армінія, який щиро терпіти і не, не міг і зносити на дух Російську імперію. Так що були угорці і такі, не кажучи вже про нашого мадяра. То е, про путівник я розповіла, але ще він долучився до дуже важливої речі. Насправді він зробив перший опис дуже докладний колекції Самаркандського краєзнавчого музею, з чого він е, почався. І сучасний, о, світло дали, е, сучасний е, музей краєзнавчий, етнографічний, е, завдячує і Яворницькому в тому числі. Тож, він не витримав всі три роки, але ж пам'ятаєте, що він був на контракті, і йому треба тоді повернути свої підйомні. Він поїхав в свою улюблену південну Україну, Херсонщину, Катеринославщину, бо він їздив туди п'ятдесят років поспіль, досліджуючи оті козацькі села, козацькі місця, оці старі січі, плавні. Він описав всі пороги. І друг йому пише, що слухай, ти оце втік, але тобі доведеться гроші заплатити, то ти, будь ласочка, дістань собі довідку, що ти хворів. І він таку довідку робить, що він за великої хвороби оце от був змушений поїхати на південь України для того, щоб не повертати кошти і зберегти свою оцю ж е, останню зарплату річну. вісімсот рублів, нічого собі так, чималі гроші. Тож, Працює він певний час в Москві, захищає дисертацію в Казанському університеті, але в дев'ятсот другому році його запрошують стати директором Катеринославського обласного музею імені Олександра Поля. З Олександром Полем вони також їздили в оці краєзнавчі розвідки. І це був його приватний музей Поля. І, зрештою, він аж до тисяча дев'ятсот тридцять третього року працював директором в цьому музеї. І в тисяча дев'ятсот третьому році він знову е, списується і зустрічається з Чикаленком. І Чикаленко Євген Харлампійович, знаменитий меценат, е, за чий кошт існувала <laughs> фактично українська культура тогочасна, він дивується, наскільки прекрасна мова. Він змушує е, нашого героя Дмитра Яворницького почати писати не лише історичні розвідки для газети «Рада», для щоденної, а писати й белетристику, тобто писати оповідання е, з козацької історії, з нашої минущини. І він говорить, що його мова стала такою, що до нього такою добірною мовою писали лише Олекса Стороженко, Марко Вовчок і Панас Мирний. І ось тепер є е, настільки сильний е, самобутньою живою мовою Дмитро Яворницький.
До глибини душі.
Уявляєте, який стрибок він зробив? Е, він продовжує...
Валю, до глибини душі скажи.
А, ну і <laughs> мені підказують, скажи до глибини душі. Так, саме ось це любити Україну до глибини е, душі може кожен, а от до глибини власної кишені далеко не всі. І ось це пише Чикаленко Яворницькому, тому що Яворницький, він не лише прекрасний оратор, а він іще й людина, яка е, вміє надихнути інших, скинутися і зібрати кошти. Так вони е, Миколі Лисенкові е, всі разом збирають на пенсію, щоб призначити йому пенсію як видатному музиканту, який так багато зробив для української культури. Е, коли треба гроші на цю щоденну газету «Рада», і Чикаленко каже, ну я не стягуюся, тому що він дуже багатьом допомагає, призначає стипендії, пенсії, каже, мені потрібна допомога. І буквально там протягом місяця цю допомогу йому надає, назбирує в Катеринославі, в Харкові, скрізь зустрічаючись з іншими діячами культури, з заможними українцями. Дмитро Яворницький. І ось він тоді каже, що так, далеко не всі отак можуть любити Україну і до глибини власної кишені, українську культуру. І він щиро йому вдячний. Тож, Як він, займаючись українським музеєм, він справді створює музей козацтва, унікальний, дивовижний. І він так збирає от кожен е, е, дорогоцінний якийсь е, раритет в цей музей, що коли він приходить в гості до когось зі своїх знайомих і бачить: ой, яка у вас сулія козацька, чи там які сакви, чи яка уздечка у вас така от козацька дивовижна, подаруйте мені для музею. Люди, ну, ніяковіють, кажуть, та ні, та ну що ви, це ж там родинне, там це пам'ять, це там від дідуся, прадідуся лишилося. Що робив Яворницький? Він казав: та ні, я оце буду у вас сяду і буду сидіти, доки не подаруєте. Думаєте, це були жарти? Він міг так сидіти три, чотири, п'ять годин у людей в гостях, і ті вже, не знаючи, як його спровадити, змушені були дарувати йому ті цінні екземпляри <laughs> історичні для музею. Коли е, почалася громадянська війна, е, почалися пограбування, він добився від Нестора Махна, каже, дивіться, це ж козаччина, це ж перші анархісти, там, е, ми маємо зберегти цей музей. І в нього була грамота, підписана Нестором Махно, охоронна для музею. Коли прийшла радянська влада, коли почалися розкулачування, він їздив по усіх селах теж, по маєтках збирав все, що можна для цього музею, і він тоді писав статті про е, російсько-українське козачество, щоб тільки зберегти музей. Коли, власне, він приїхав з Середньої Азії, він писав про киргизьке походження козаків, про спільність оцю от вольниці, про ці виголені чуби, про шаровари, про коней, про волю. От для того, щоб його не звинуватили в тому малоросійстві вічному і не заборонили діяльність. Тобто він насправді був авантюристом, який трошечки прогинався під кожну владу, аби тільки зберегти. І він та людина, яка зберегла цей музей. І коли в тридцять третьому році його відсторонили, і він ледь е, з дружиною, до речі, так, він же ж одружився, йому було шістдесят років, і він зі своїми друзями, зустрічаючись, сказав: он, класно вам, хлопці, у вас діти, а в когось вже й онуки. Вони йому кажуть, так, а за чим діло стало? Давайте ми вам гарну жіночку знайдемо. Каже, та ви що, люди, мені шістдесят років, та кому я вже треба? Але вони його знайомлять з Серафимою Буряковою, вчителькою з Києва, поліглоткою, дуже цікавою особистістю, яка на тридцять років майже молодша за Дмитра Яворницького. І вони стають подружжям. І це було настільки прекрасне подружжя, він називав її ходячою енциклопедією, він дуже пишався нею, вона йому допомагала впорядковувати все в тому музеї. І е, <clears throat> В тридцять третьому році, коли вони ледь не помирають з голоду, змушуючи продавати свої особисті речі на толчку для того, щоб купити собі хоч щось поїсти, і від нього відвертаються всі. Йому навіть академічна пенсія перестає приходити, тому що, ну, згущаються хмари над його головою, бо його можуть репресувати. І єдина, хто йому тоді допоміг, як він називав мати української історії, Наталка Полонська-Василенко. За нього вступилася, і вона йому допомагала і грошима, і писала листи на його підтримку, і зрештою його не репресували. Музей, на жаль, відібрали, і згодом він став таким дуже радянським, експозицію зовсім поміняли, там стали оці от там феодалізм, пролетарії, замість тієї історії козацтва, яку він вкладав і всю душу в те вкладав. Проте помер він в сороковому році, важко хворіючи, дуже мучаючись, і дружина була з ним до останньої миті. І саме завдяки Серафимі музею присвоїли його ім'я. Саме завдяки Серафимі була створена садиба-музей, унікальна садиба-музей в Дніпрі. І саме її стараннями потім, за його заповітом, його було поховано біля стін його ж музею, перепоховано. Тож ось така дивовижна доля неймовірної людини. Читайте, будь ласка, твори Дмитра Яворницького. Він, він бешкетник, але він бешкетник безмірно закоханий шаленим знанням. Він тонув в Дніпрі, перепливаючи, тонув на порогах, але він описав ті пороги. Коли він дізнався, що будуть будувати Дніпрогес, це просто розірвало йому серце, і він збирав все, що можна тільки зібрати по тих містах, бо це ж ті казацькі плавні, ті, ті от землі, які зараз вийшли на поверхню після того, як Каховське е, водосховище було спущеним через вибухи, які спричинила Росія. І він це все досліджував, він це все описував. І він навіть був засипаний в кургані заживо, його буквально поховали і вже почали над ним, замість того, щоб розкопувати, молитву читати. От, і коли його відкопали, він після цього посивів і дуже боявся замкненого, замкненого простору. Тож, Тобто це людина такої неймовірної вдачі, такої харизми й енергетики, і настільки повне життя він прожив, що, будь ласочка, не забувайте, що є в бібліотеках книжки. І Іван Сірко, тут перша частина – це переклад з російської, але це та сама частина, та сама книга, яка вийшла, поки він ото розпинався в реверансах Російської імперії, а, а в цей час друкувалося його дослідження про Івана Сірка, кошового отамана. Він їздив на Соловки е, збирати історію останнього кошового котама, е, е, отамана Запорізької Січі. Е, Тамара Васильівна, підкажіть, К... Калнишевського, так. Е, він, е, у нас є його е, із української старовини прекрасна збірка разом з його друзями-художниками вони створили її. І тут е, якраз його прекрасна українська мова е, в цій збірці, ви можете її почитати і побачити, що він дійсно писав неймовірно живою, сучасною абсолютно мовою. От. Тож, будь ласка, вивчайте Дмитра Яворницького не лише як ось такий історичний портрет, а як того, хто зберіг для нас з вами історію козаччини, історію свого краю. З вами була дев'ята дитяча бібліотека, хоч і під час ремонту, як бачите, полички за мною, і Дмитро Яворницький.